Що повинен вміти SMM-спеціаліст у 2023 році? Ви вже прочитали це по назві відео, тому довго про цю тему говорити не буду. Якщо ви тут, вам точно цікава ця тема.
Sono le banditi, voi dei sfami, appuntato questo
Чому я вирішила про неї говорити? Тому що я бачу, як люди, які зовсім не мають нічого спільного з СММ, розповідають, що вони SMM-спеціалісти. Одночасно з цим я бачу, як якісні, класні SMM-спеціалісти взагалі не розуміють, що вони SMM-спеціалісти. І нам треба розібратися, що дійсно повинен вміти SMM-спеціаліст у 2023 році, що не повинен вміти, чи змінилася ця професія за останні роки, як вона змінилася і що нам треба вивчити для того, щоб називати себе дійсно SMM-спеціалістом. Почнемо з того, що SMM-спеціаліст, Social Media Marketing спеціаліст, тобто спеціаліст з маркетингу в соціальних мережах. Я наголошую, з маркетингу, не просто з соціальних мереж, не просто вміє викладати постики, не просто вміє писати тексти. Це класно, і така людина має свою назву, але Social Media Marketing Manager – це людина, яка займається саме маркетингом в соціальних мережах. І я хочу на цьому наголосити, тому що більшість людей вважають, що вести соціальні мережі – це не щось екстра складне. Хоча ті, хто спробували хоча б один раз, точно розуміють, що це взагалі не просто. Тому сьогодні поговоримо, що повинен вміти SMM-спеціаліст, що не повинен вміти. Це відео буде корисно як для новачків, так і для людей, які вже працюють в цій професії, щоб звіритися зі своїми навичками, щоб зрозуміти, а чи не дають ваші роботодавці вам більше роботи, ніж ви повинні виконувати як SMM-спеціаліст. І просто зрозуміти свої зони росту, наприклад, або навпаки, в чому ви вже сильні і що ви вмієте робити дуже класно. Про те, як знайти перший проєкт в SMM, ми поговоримо вже в наступному відео. Тому не забудьте підписатися на канал для того, щоб YouTube вам порекомендував це відео, яке вже скоро вийде. Там дійсно буде цікава інформація з мого 7-річного досвіду роботи в маркетингу і роботи як SMM-спеціаліст, який за цей час не шукав самостійно проекти, а проекти завжди знаходили мене. Тому це відео буде дуже корисним, дуже цікавим, я вас буду чекати. Важливо сказати, що навички поділяються на hard та soft. Ще їх англійською називають hard skills та soft skills. Ми поговоримо з вами і про ті, і про ті, тому що SMM-спеціаліст, у якого є робота, у якого є достатньо багато доходу, у якого є вже особистий бренд, не знаю, який дійсно затребуваний на цьому ринку, він вміє робити, він знає, він володіє навичками і hard, і soft скілами. Тому поговоримо з вами і про те, і про те. Почнемо ми з hard скілів. Я завжди своїм учням малюю одну і ту саму схему. Social media marketing складається з чотирьох головних компонентів. Це стратегія, контент, просування і аналіз. Ми можемо сказати, що в цілому все це і є стратегія, і це дійсно буде правильно, але я виділяю стратегію як перший етап роботи з будь-яким SMM-проєктом. І враховуючи цю схему стратегія, контент, просування і аналіз, ми з вами і розберемося, що насправді повинен вміти SMM-спеціаліст. Почнемо ми з вами, звісно, зі стратегії. І тут я вам перелічу деякі навички, які повинен обов'язково вміти SMM-спеціаліст робити. І перше, це, звичайно, створювати стратегію. Це, звичайно, знати, що таке стратегія, з яких етапів вона складається, вміти аналізувати аудиторію, прописувати її, розуміти, що таке аналіз конкурентів, розуміти взагалі, яку стратегію маркетингу ви можете запропонувати саме цьому проекту, бізнесу або особистому бренду. Ви розумієте різницю і особливості кожної соціальної мережі і можете обрати для певного бізнесу, для певної цілі, для певних особливостей, знову ж таки, проекту, певну соціальну мережу. Ми не будемо з вами заглиблюватися в кожну цю навичку окремо, тому що на каналі ще буде багато відео. Я взагалі маю амбіцію зробити таку безкоштовну енциклопедію для SMM-спеціаліста, тому обов'язково підпишіться, щоб побачити, як ми будемо розбирати кожну навичку окремо. Зараз пройдемося з вами коротенько по кожній з них. Треба розуміти в стратегії специфіку аудиторії кожної соціальної мережі і який бізнес може підходити якій соціальній мережі, і навіть важливіше не те, чи підходить бізнес соціальній мережі, а який контент саме цей бізнес повинен робити саме для цієї аудиторії, цієї соціальної мережі. І це задача SMM-спеціаліста це зрозуміти. Ви вмієте аналізувати аудиторію, ви вмієте бачити, як реагує аудиторія на кожен контент, і, відповідно від цього теж створювати стратегію. Ви розумієте, які взагалі існують процеси просування в соціальних мережах, які існують етапи, які з цих етапів можете закривати ви, які з цих етапів потрібно віддати команді. Можливо, ви вже маєте свою команду, з якою ви співпрацюєте, або ви можете зібрати спеціалістів, які допоможуть реалізувати цю стратегію. Тобто ви розумієте по таким по маленьким етапам, з чого складається якісний маркетинг в соціальних мережах. І ви можете в цілому розкласти ці етапи зрозуміло для іншої людини. Це стосується стратегії, і тут ми можемо ще проговорити з вами таку фішку, яку ви можете вміти, і це буде додатковим плюсом для вас, якщо ви розумієте, як працюють воронки в соціальних мережах. Тоді ви зможете ще більш якісно створити стратегію для бізнесу. Друге, це в нас контент. І тут нам теж треба розібратися, що ж повинен вміти SMM-спеціаліст на цьому етапі. Звичайно, створювати контент-план. Мені дуже сумно. Привіт, Тімон. Тімон буде з нами в відео, знайомтесь, це мій кіт. Звичайно, створювати контент-план повинен вміти SMM-спеціаліст. І тут, на жаль, на превеликий жаль, багато SMM-спеціалістів зупиняються на цій навичці, і вони вміють тільки створювати контент-план. Але це, як ви бачите, тільки верхівка айсбергу, і насправді є ще дуже багато всього, що стоїть за контент-планом. Наприклад, ви вмієте слідкувати за трендами ринку, які зараз існують, і використовувати їх саме в цьому проєкті. Ви не берете, копіюєте і вставляєте в цей проєкт, а ви вмієте трансформувати тренди, які ви знаєте і бачите на ринку, в проєкт, з яким ви працюєте. Також ви вмієте поставити технічне завдання для спеціалістів, які так само, як і ви, працюють з контентом. Це може бути дизайнер, це може бути дизайнер креативів, це може бути фотограф, монтажер, відеограф, людина, яка також працює з контентом. Якщо ви не робите цього самостійно, ви повинні вміти делегувати цю задачу іншому спеціалісту і розуміти, як правильно поставити технічне завдання. Ви знаєте основи копірайтингу, вмієте самостійно писати та коригувати ці тексти. Це також дуже важливо розуміти, який текст підходить, який не підходить, створити правильний tone of voice, голос бренду компанії, з якою ви працюєте. Це повинен вміти SMM-спеціаліст. Почуйте мене, що SMM-спеціаліст – це не просто людина, яка публікує сторіки і пости в Інстаграм або пости в Фейсбук копіює. Будь ласка, це відео дуже важливе. Відправте його тим, хто вважає, що SMM-спеціаліст нічого не робить. Також ви повинні знати, які існують на ринку програми для створення контенту, вміти з ними працювати, як обробляти фотографії, як монтувати відео. Ви розумієте нові якісь програми, які з'являються, ви працюєте з чатом GPT для створення контенту. Тобто ви тримаєте руку на пульсі і розумієте, що зараз відбувається у світі, які додатки можуть спростити вашу роботу, які додатки можуть додати контенту якомусь цікавого акценту. Ви розумієте, що таке зелений контент, як його робити, і взагалі вмієте з однієї одиниці контенту зробити цілий ряд іншого контенту. Як це виглядає? Наприклад, ви записуєте відео на YouTube, з нього робите ще подкаст, з нього ріжете кусочки в Reels, з нього ви робите ще текстовий формат, і все це публікуєте в різних соціальних мережах, і все це публікуєте по-різному, і виходить, що ви створили одну одиницю контенту, але при цьому використовуєте її в різних сферах. Тобто ви використовуєте в різних соціальних мережах по-різному і витрачаєте менше часу на створення цього контенту, при цьому отримує кращий результат. Також ще одна навичка з зірочкою. В мене на каналі ви знайдете три типи плейлістів. Це плейліст для починаючих SMM-спеціалістів, для тих, хто вже деякий час працює, але ще не впевнений, що він суперпрофесіонал. І так само для професіоналів, для тих, хто вже давно працює в SMM-сфері і хоче розвиватися далі, покращувати свої навички. Так ось цей додаткова навичка – це вміння створювати контент-воронки. Це також дуже важливо для SMM-спеціаліста, але вже екстра level. Якщо ви це вмієте, ви суперкласний. І так само SMM-спеціаліст, те, що я забула ще сказати в стратегії, він вміє і може проаналізувати точку А, в якій знаходиться бізнес, і поставити чіткі і зрозумілі довгострокові, короткострокові цілі для цього бізнесу. Чітко поставити цілі компанії, виходячи з того, який є бюджет, які є ресурси, скільки взагалі людей працює і так далі. Тобто, зрозуміючи взагалі, в якому середовищі ви працюєте, ви повинні вміти проаналізувати точку А і поставити чіткі довгострокові та короткострокові цілі. І далі ми переходимо з вами до просування. Тут цікаво, тому що SMM-спеціаліст повинен розуміти, який бюджет потрібен для просування. Ми ще з вами поговоримо на каналі про те, як переконати свого керівника, що треба вкладати гроші в просування. Ми поговоримо з вами, як виділити бюджет, як зрозуміти, скільки грошей потрібно. В мене є дуже класне навчання з цього приводу, є дуже корисний такий інструмент, з яким я працюю, щоб зрозуміти, скільки нам потрібно бюджету для певного проєкту. Я з вами цим всім поділюся. І тут потрібно розуміти, який бюджет потрібно вкладати. І це розуміє SMM-спеціаліст. Я постійно чую цю історію, а скажіть, скільки треба вкласти, а ви скажіть, скільки у вас є. І <laughs> ніхто не може знайти тут якоїсь середини, хто відповідальний за гроші в проєкті.
Це повинен власник сказати, що в нього є 300 євро, чи повинен сказати SMM-спеціаліст, що йому потрібно 300 євро? І ось ці постійні питання, вони виникають, я вам відповідаю на це питання. Це питання повинен сказати SMM-спеціаліст. Відповідь знає SMM-спеціаліст. Він повинен розуміти, для цих цілей потрібен ось такий бюджет, для оцих цілей отакий бюджет, для оцих цілей ось такий бюджет. І вже власник обирає, яка для нього ціль зараз пріоритетна. На що він готовий йти? Можливо, він знайде якісь додаткові гроші, можливо, він, не знаю, візьме кредит, можливо, в нього є ці гроші, він готовий їх вкладати. І не треба перекладати цю відповідальність на власника, це повинен зробити SMM-спеціаліст. Я знаю, що ви зараз, можливо, засмутилися, зраділи власники, але так, це навичка SMM-спеціаліста. Також SMM-спеціаліст знає безкоштовні та платні способи просування, тобто канали просування, він розуміє, які вони існують, розуміє, яку послідовність дій потрібно зробити для того, щоб просуватися. Знову ж таки, вміє поставити технічне завдання таргетологу або іншій людині, яка працює з просуванням, хештег-менеджеру. Я шуткую, я сподіваюся, що такої професії немає. Так чи інакше, SMM-спеціаліст повинен вміти розбиратися в таргетингу, оцінити результати попередніх рекламних кампаній, поставити правильне технічне завдання на наступні рекламні кампанії і розуміти взагалі, як цей ринок працює, або самостійно запускати таргетинг, або працювати з таргетологом, який буде робити це за вас. Далі. В нас з вами налаштування, контроль витрат бюджету цієї реклами, тобто це ви повинні робити і ви повинні їх оптимізувати, тобто розуміти, де можна зекономити, де ви можете витратити більше, який інструмент у вас краще працює, який інструмент працює гірше, і ви можете в цьому знаходити ідеальний варіант для компанії. І, звичайно, аналізувати результати рекламних кампаній. Так ми з вами обережно приходимо до останнього етапу будь-якого SMM-проекту – це аналіз результатів. Саме SMM-спеціаліст створює зрозумілу аналітичну таблицю, аналіз результатів і, будь ласка, не просто цифри, а саме аналіз, тобто було ось стільки, стало ось стільки, зробили ось це, щоб це було зрозуміло будь-якій людині, яка буде працювати з цим проєктом. Взагалі в мене є особисте правило, яким я з вами поділюся, яке мене дуже сильно рятувало все моє життя, роботи в міжнародних компаніях, роботи з великими командами, роботи з маленькими командами.
Все, що я роблю в проєкті, я роблю так, щоб це працювало і без мене. Тобто завтра прийде інший SMM-спеціаліст, і він повинен розуміти, на якому етапі зараз знаходиться проєкт, що в ньому було зроблено, куди він іде, де він зараз знаходиться. Це дуже важливо. І тому у вас повинні бути таблиці, у вас повинні бути аналіз процесу, який відбувається зараз в проєкті. Тобто це дуже важливо. І так само SMM-спеціаліст генерує ідеї того, що може бізнес робити, тестує їх і робить висновки з цих ідей для того, щоб скоригувати далі стратегію, яка працює або не працює. Да? Тобто це робить SMM-спеціаліст. І дивіться, до чого ми з вами приходимо, що насправді SMM-спеціаліст робить дуже багато всього. Social media, менеджер, маркетингу в соціальних мережах, він робить всі ці чотири кроки і підкроки в цих великих таких сферах маркетингу. З ним може працювати команда, він може щось делегувати, але він розбирається у всьому цьому. Одночасно з цим мені цікава ваша думка, тому поставте на паузу, напишіть відразу в коментарях відповідь на це питання, а потім послухайте мою точку зору. Як ви вважаєте, чи повинен SMM-спеціаліст писати курс для особистого бренду якогось експерту, чи робити сайт, чи робити чат-бот, чи робити якийсь дизайн креативів, чи входить це в його задачі? Ось зараз ви почули питання, подумайте і можете написати в коментарях. Я скажу свою думку. Дивіться, все, що я перелічила до цього, це вже дуже багато для однієї людини. Занадто багато. Тому я вважаю, що ми повинні з вами розділити поняття digital-маркетинг і як підрозділ digital-маркетингу social media маркетинг. Тобто є digital-маркетинг і маленька його частина – це social media маркетинг. Ще одна маленька частина – це створення сайтів SEO. Ще одна маленька частина – це email-маркетинг. Я зараз шукаю роботу в Італії і бачу, як багато вакансій, в яких просто написано, що менеджер соціальних мереж, він закриває собою всі ці задачі. Ні, друзі, тоді це digital-маркетолог, це маркетолог, який закриває собою багато сфер, наприклад, email-маркетинг, SEO, створення сайтів, комунікація з SEO і соціальні мережі. Це вже зовсім інший рівень відповідальності. А якщо ми говоримо з вами про SMM, це одна з частин. І дійсно SMM-спеціаліст може вміти робити сайт, може вміти бути гарним дизайнером, може вміти створювати онлайн-курси. Це не заважає йому бути SMM-спеціалістом. Але чи повинен він робити це за замовчуванням, чи повинен він це вміти як SMM-спеціаліст, чи можемо ми сказати людині, яка не вміє робити сайти, що та в сенсі, ти ж SMM-спеціаліст?
Не можемо, <laughs> тому що це не входить в задачі SMM-спеціаліста. І ми з вами дуже швиденько пройдемось по софт-скілам, тому що це відео вже виходить довше, ніж я планувала. Софт-скіли в SMM. Дивіться, що таке софт-скіли? Я, до речі, це повинна, напевно, було в началі сказати, <laughs> але... Вибачте, це буде такий канал Brave SMM. Я смілива, але не дуже завжди структурована. Що таке хард-скіли? Це скіли, які ми повинні вміти технічні. Наприклад, створити табличку в Excel, змонтувати якесь відео, написати стратегію. Тобто це технічні якісь задачі, які повинен вміти робити SMM-спеціаліст. Прикладні. Софт-скіли – це більше про те, яка ви людина. І сьогодні більшість компаній, особливо якщо ви працюєте в якійсь великій компанії, вони обирають людину в команду саме за софт-скілами. Тому що вони розуміють, що хард-скілам можна навчити, і від компанії до компанії вам потрібно буде знати різні програми, вам потрібно буде вміти працювати десь з фотошопом, десь з канвою, десь з іншотом, десь з VN, умовно. Да? Тобто в кожній компанії будуть різні задачі, і з хард-скілами ви можете впоратись. А ось те, яка ви людина, вже питання, чи можна буде вас переробити, напевно, ніхто не захоче витрачати на цей час. Тому дуже важливо, яка ви людина. І ось саме це софт-скіли, тобто те, що з вами залишається, незалежно від того, яку професію ви для себе оберете. І тут я можу перелічити такі софт-скіли. Вміння казати «ні». Ось знову ж таки, я це написала першим, тому що я розуміла, що SMM-спеціалісти пишуть сайти, роблять онлайн-курси не від того, що вони дуже сильно це хочуть робити, а від того, що вони не можуть сказати «ні». Ось ця проблема самозванця в цій сфері, вона дуже сильна. В мене на моєму старому каналі є одне відео, я не пам'ятаю, якою воно мовою, я вам його залишу, якщо буде цікаво подивитися, про самозванця. І я вам прям рекомендую його подивитись, воно дуже сильне. Тобто, як боротися з цим внутрішнім самозванцем. І ось вміння казати «ні» і впевненість в собі – це дуже важливо для SMM-спеціаліста. Тому що ця сфера відносно нова, ця сфера відносно дуже гнучка. І тут вам треба точно знати, що те, що ви говорите, це правда. І бути впевненим в собі, в тому, що ви робите і що ви говорите. SMM-спеціалісту треба постійно навчатися. Тобто ви з одних курсів повинні переходити в інші, йти на консультації, постійно навчатися. Знову ж таки, через те, що це дуже гнучка сфера, яка постійно змінюється.
Потрібно мати стратегічне мислення. Знову ж таки, є SMM-спеціалісти більш стратегічного направлення, є SMM-спеціалісти більш прикладного направлення. Так чи інакше, вам потрібно розуміти всю картину, вам потрібно розуміти, куди це все йде, на що це йде, як це створюється, як пов'язані між собою дії, які ви робите, і робити послідовність дій такою, щоб стратегічно воно принесло вам більше результату, ніж якщо ви б робили хаотичні якісь дії. Вміння швидко вирішувати проблеми. Дуже важливо. Бачити причини та наслідки. Це навичка, яку треба в собі виховувати. Бачити, що оце привело до цього, а коли я зробив оце, відбулося ось це, і бачити 3D-модель світу. Не просто світ поганий, або так це через кризу, чи це через алгоритми Інстаграму, це через те, що люди тупі, не знаю, ще щось. Ні, є причини і наслідки, і ви повинні їх розуміти, і ви повинні брати відповідальність на себе за ці причини та наслідки. Бути відкритими та ввічливими – це дуже важливо. Я навіть пояснювати не буду. Працювати в довгу перспективу – це ринок дуже вузький насправді. Він широкий, при цьому вузький. Тобто вас будуть знати, як ви працюєте, ваші особливості, ваші ціни, не знаю, все про вас будуть знати. І якщо ви плануєте тут працювати в довгостроковій перспективі, будуйте все, що ви робите, на довгу перспективу. Можливо, десь вам потрібно буде зізнатися, що ви не праві. Можливо, десь вам треба буде зробити комусь додаткову послугу для того, щоб людина залишилася задовільненою. Але працювати вдовгу, не думати, що те, що ви десь помилилися, а ми всі помиляємось, це може вам зійти з рук. Креативність, відкрите мислення і цілеорієнтованість. Це дуже важливо в соціальних мережах і для людини, яка займається соціальними мережами. Ну, наче все. Ми проговорили з вами про хардскіли, про софтскіли, про те, що повинен вміти SMM-спеціаліст. Я сподіваюся, що ви зробили собі великий лист того, які навички вам потрібно підтягнути і вивчити, і на які курси вам треба піти. Ми з вами в наступному відео поговоримо, що з цими всіми навичками робити, як знайти перший проект в SMM. Я поділюся з вами смішними історіями зі свого життя, своїми факапами, своїми вдачами, що мені вдавалося, що не вдавалося, і своїми секретиками пошуку проєктів. Тому залишайтеся зі мною, підпишіться на YouTube, і я буду вас рада бачити в наступних відео. До зустрічі!